Серед рідкісних ікон колекції нашого музею на особливу увагу заслуговує образ святих Єзекіїля та Софонія. Це яскравий зразок острозької іконописної майстерні, яка функціонувала в Острозі у вісімнадцятому столітті. На іконі зображені старозавітні пророки Єзекіїль і Софоній. Це фрагмент пророчого ряду, яким традиційно завершується іконостас. Саме цим пояснюється така дивна форма цієї ікони. Обидва пророки жили у різний час, але несли схоже послання. Через випробовування і Божий суд людство ведеться до очищення, а вірність Господу відкриває шлях до оновлення і життя. Пророки Єзекіїль та Софоній часто зображаються разом на іконах, оскільки пророцтва їхні перегукуються між собою. Створюючи ікони, іконописці довгий час орієнтувалися на візантійський канон, прийнятий у сімсот вісімдесят сьомому році на Сьомому Вселенському соборі. Канон був надзвичайно детальним, мав чіткі однозначні положення, консервативний характер і не передбачав варіативності та змін. Однак із поширенням християнства далеко за межі Візантії традиції іконописання, як правило, підпадали під впливи окремих національних культур. Не стала винятком і українська культура. Крім того, в Острозькій іконописній майстерні віднайшли своє втілення і ідеї Ренесансу. У колі науковців з'явилося припущення, що однорідність малярських прийомів та іконографії відомих нам творів Острозької іконописної майстерні свідчить про те, що керував нею один майстер. Його творчість наклала виразний відбиток на все, що виходило з майстерні, а праця його підмайстрів мала винятково допоміжне значення. Отже, острозький майстер, ім'я якого, на жаль, невідоме, створив власну оригінальну школу іконописання з яскраво вираженими стилістичними особливостями. Це дає можливість легко вирізняти його твори з-поміж ікон інших митців волинського іконопису. Святі зображені в неприйнятній для візантійського канону стилістиці, схожими на звичайних людей, а до того ж рожевощокими. Їх лики не суворі, аскетичні чи відсторонені, а навпаки, привітні. Острозькі ікони – унікальний приклад професійного поєднання місцевих традицій та західноєвропейського мистецтва. Цікавою особливістю острозьких ікон є використання на тлі тисненого орнаменту стилізованого листя аканту, яке широко використовувалося в античному і середньовічному мистецтві. Листки аканту асоціюються з невибагливістю і стійкістю цієї рослини і символізують непереможність і силу християнських переконань. Острозькі митці покривали тло ікони дуже тонкою, як павутинка, срібною фольгою і тонували її кольоровими лаками. Жовтий створював враження золота. Зелені та червоні лаки додавали глибини кольору.
Все ж унікальності іконі та школи загалом надає посмішка на обличчях зображених фігур. Про цю стилістичну особливість острозького іконопису в мистецтвознавчій літературі можна натрапити на напівжартівливий вислів, що в Острозі святих навчили посміхатися.